Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, що заважає рости рослинам, культурним рослинам, те не заважає рости бур'янам і траві. Ви знаєте, хоч і немає дощів, але мотокосілка в мене практично з рук цього року не випадала. Не випадала до, до того часу, поки поломилася. І для того, щоб, щоб все-таки, а воно все одно ще заростає, хоч уже і осінь, треба, щоб, щоб не, не, не ремонтувати мотокосу, хоча без неї все одно не обійтися, потім вирішили купити акумуляторний тример. Чому саме акумуляторний? Ну, друзі, знаєте, от так як подивитися на мотокосу, ну, практично десь, мабуть, каністру, а то й більше бензину потрачено. Масла, масла теж. Так що, а на акумуляторну, ну, по крайній мірі, я не знаю, пишіть свої коментарі, як вона, як вона себе поведе. Та ну і взагалі ми, ми покажемо потім, як, як уже будемо користуватися, яка, яка різниця і чи, чи варто дійсно купляти такий тример. Але все-таки будемо будем пробувати. Ну, а сьогодні вам покажемо, що, що ж тут нам прийшло, і е, порекомендувати ж вам дійсно, е, якщо вже й купляти, якщо вже й купляти, друзі, чому, чому купили? Тому що, ну, мабуть, питатимете, якої фірми, ми абсолютно не рекламуємо. Якщо саме побачите на упаковці, дивіться, тому що ми цієї фірми купляємо практично весь інструмент. І до нього акумулятори, звісно, що підходять, і до пили, і до болгарки, і до шуруповерта. Тому, тому однієї фірми, якщо купляєте акумуляторний інструмент, старайтеся купляти якоїсь однієї фірми, так як робимо це ми. Ну, звісно, якщо ви вже купляли і інструмент цієї фірми вам подобається. Так, так запаковано, що. Так.
Ну ось, зовсім, як кажуть, нічого особливого. Ось так воно в розібраному виді. Так, сюди чіпляється, як і в звичайному. Ну, це скріпляється. Замість бензинового движка ось такий тут, ну, доволі маленький движок. Сюди чіпляються акумулятори, звісно, без акумулятора. За, заплатили ми за цей тример чотири тисячі гривень. Практично по такій же ж ціні коштує і бензокосілка. Але, як я вже сказав, на бензокосілку весь час потрібні бензин і масло, щоб заправити. Начебто небагато, але коли ви косите часто, то все одно, все одно це набігає в копійку. Ну, а тут все-таки акумулятори. Єдине, що так, теж, це без акумуляторів чотири тисячі. З акумуляторами кожний акумулятор, мабуть, коштує теж дві тисячі. Тому, тому я і рекомендую, якщо вже купляєте таку техніку, то однієї фірми, щоб акумулятори підходили і, як кажуть, від тримера там, до болгарки, до, до пили там, і, і до всього. Тому ми придбали тільки сам тример без акумуляторів. Ну, ось так, тут більше, більше й показувати нема чого. Ну, ще самі ті ручки. Я думаю, всіх цікавить, як воно покаже себе в роботі, чесно кажучи. І, і мені теж цікаво, тому, тому ось, друзі, те, що, те, що хотів вам показати, таку розпаковку, що приходить, скільки коштує. Ну, а далі, як воно, як воно покаже себе в роботі, подивимось, та, я думаю, знімемо вам відео і покажемо, чи дійсно, чи дійсно варто Замість бензокосарки купляти отакий акумуляторний тример. Я е, про електропровода там, щоб тягати, навіть не, не говорю, а саме про акумуляторний тример, щоб можна було взяв, поставив акумулятор і коси де хочеш. Так що будемо пробувати і обов'язково вам покажемо. Ну, а ви, е, хочеться, щоб все-таки, е, в кого вже є такі акумуляторні тримери, е, пишіть, пишіть в коментарях, як вони себе ведуть, як з ними, е, як ними краще користуватися, скільки, скільки вони можуть косити. Ну, так що на сьогодні ось якось так, можна сказати, все. Поставте лайк, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.